Ми вже маємо ситуацію, коли кількість померлих втричі перевищує кількість народжених. І ми можемо орієнтуватися на ці цифри, принаймні з того, щоб говорити, що ситуація демографічна, вона в країні погіршується. Починати потрібно насамперед з підвищення допомоги при народженні дитини. Не потрібно її розглядати як стимулювання. Вона не є стимулюванням. Це допомога сім'ї, коли витрати зростають, а доходи знижуються.
Угу.
Тому що з'являється ще один член родини, і він потребує додаткових витрат. витрат. І потрібно допомогти сім'ї у цей складний і відповідальний етап їхнього життя. І тому ми не говоримо про те, що це повинна допомога зрости там удвічі, утричі, чи там якісь баснословні мати розміри допомоги. Але, вибачте, будь ласка, у нас допомога при народженні дитини не переглядалася з дві тисячі чотирнадцятого року. І якщо сорок одна тисяча ще мала будь, ну, якийсь сенс у дві тисячі чотирнадцятому році, то що таке сорок одна тисяча у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Угу.
Тим більше, що там одноразово виплачується близько одинадцяти тисяч, а потім сім'я отримує щомісячно вісімсот гривень. І от як можна, от як можна, м, це, говорити про те, що, наприклад, держава дбає про своїх громадян, що вона дійсно турбує, турбується про сім'ї, які наважуються народжувати, е, дітей. І е, тут дуже багато питань, і я на це б хотіла звернути увагу, тому що якось завжди говорять про те, що це буде, мовляв, стимулювати, що це буде е, ненадійні верстви населення, так скажемо, що їх буде стимулювати.
Угу.
Але ми наразі повинні пам'ятати про інше, що ми повинні інвестувати в дитину для того, щоб забезпечити якомога найкращий старт у її житті. І для цього все-таки нам потрібні оці е, економічний бекграунд для того, щоб це зробити.